Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні я вкотре хочу відрекомендувати вам нашого гостя Ярослава Чеснок, заступника головного лікаря по лікувальній роботі Центральної Лисецької лікарні нашого Тисменицького району, будемо додавати. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір, пане Володимир, добрий вечір, шановні телеглядачі.
І сьогодні тема наша буде дуже актуальна, тому що якщо лікар в нашій студії, значить це завжди щось загострює увагу як нашу, так, напевно, всіх нас з вами, тому що таке сьогодні, на превеликий жаль, життя. А поговоримо ми про таку страшну недугу, в першу чергу для всіх жінок, як рак молочної залози. Можливо, то дивним подається, що два чоловіки сидять і про таке говорять, але що зробимо?
На таку тему.
Життя є життя, і, напевне, мусимо ми цю тему з вами піднімати, пане Ярославе. Я хочу тільки нагадати єдине нашим глядачам, що указом президента України від 17 січня 2005 року введено щорічне проведення 20 жовтня, я хочу зауважити, 20-го, так, напередодні Всеукраїнського дня боротьби з захворюванням на рак молочної залози.
Ми напередодні.
Якщо поспостерігати, то наші колеги з усіх каналів вже десь прилучились до цього всього. Навіть я десь днями бачив таку інформацію, що футболісти київського, зокрема «Динамо», зробили добру справу, всіх своїх дружин, там подруг, всіх привели до лікаря для того, щоб обстежитись. Ну, але про те все решту ми будемо говорити із паном Ярославом. Отже, пане Ярославе, які є причини і фактори, які впливають на це все? Тому що щось то дуже багато про це почали останнім часом говорити.
Пане Володимир, я би хотів, мабуть, розпочати не з факторів, а з чого саме така локалізація, чого грудної залози, чого така увага тому приділяється. На превеликий жаль, захворювання дуже поширене. В світі щороку реєструється близько мільйона свіжих захворювань. Для прикладу вам сказати, кожна восьма жінка Сполучених Штатів хворіє цією недугою. Скільки його насправді в світі є, можливо, статистика і точних цифр не знає, бо, знаєте, самі розумієте, що різні країни по-різному проводять моніторинг і маємо цей.
В нашій країні, в Україні, щороку реєструється близько 7,5 тисяч випадків свіжих захворювань. Це, рахуйте, кожних 30 хвилин по часу, якщо розділити, кожних 30 хвилин є свіжий випадок. Тому, як бачите, питання настільки актуальне, багатогранне, яке за собою тягне дуже багато всіляких наслідків, як для здоров'я, як для якості життя, так само і економічних наслідків, куди входить вартість лікування і подальші результати. Тому президент навіть на це звернув увагу, і було, щоб привернути увагу громадськості трошки більше до того питання, загострити тему, було прийнято рішення відзначення такого щорічного дня. Яка ситуація по області нашій? По області ми щороку маємо 250-260 свіжих випадків захворювань. По району, по нашому рідному Тисменицькому району, ми маємо щороку 25-30 випадків захворювань. Це перша актуальність. Друге, кількість захворювань щороку зростає на 1-2%. Третє питання. Діагноз молодіє. На жаль, реєструються з кожним роком випадки у осіб молодшого віку, якщо порівнювати з попереднім. Все це разом, якщо так підсумувати, то ми бачимо, що дійсно треба бити тривогу, треба працювати в тому питанні, а резерв, ми по ходу ми по тому поговоримо, не все так страшно, як воно виглядає з перших цифр статистичних. Тому ми сьогодні з вами тут і говоримо на ту тему.
Ви знаєте, ви змалювали досить таку невеселу, скажімо, ну, хотів сказати сумну, ну не будемо вже так вже й загострювати, хоча, як кажуть, все пізнається в порівнянні, а якщо, не дай Бог, то порівняння ще стосується якимось чином твоєї шкіри, то вже відчуваєш в повній, як кажуть, в повному аспекті цього всього.
Абсолютно, абсолютно.
Але позаяк, сьогодні медицина, я би не сказав, що вона десь пасе задніх. Ви почали з Америки, з якоїсь розвинутої країни, де численні кошти вкладають в медицину. Та і в нас, я не буду вже казати, що базовий інститут і все, щось ми завжди кожного дня чуємо. Там відкривають, отримують Нобелівські премії, те все. Все-таки причина цього. Ми, як кажуть, Кузьма Прутков, смотри в корінь, я буду вже застосовувати деяку таку розмову. Яка причина цього всього?
Причин, на жаль, визначити єдину причину неможливо. До цього часу наука активно над тим працює. Правильніше нам буде говорити в такому руслі, які фактори є, які сприяють тому, що людина може захворіти цим захворюванням. От, якщо говорити фактори, окреслити основні фактори, на першому місці, на підставі багаторічних спостережень, результатів, на першому місці ми маємо вік, все-таки віковий фактор. Вік старше 45 років, 45, в такому проміжку 45-70 років, це на першому місці. На другому місці серед факторів ризику це є захворювання грудної залози в анамнезі. Це ж не єдине захворювання, яке уражає грудну залозу. До речі, хворіють і чоловіки. Так, хворіють раком грудної залози, хворіють чоловіки, але співвідношення 1 до 100.
Угу.
1% серед всіх. І, до речі, і в нашому районі за цей рік ми маємо один випадок захворювання чоловіка на рак грудної залози. Але вертаємося до факторів. Слідуючий такий дуже поширений фактор – це генетична ситуація. Зрозуміло, що якась ця спадковість, вона записана на носіях інформації, і якщо в родині були випадки, особливо у близьких кровних родичів, то ризик захворіти зростає у декілька разів, скажімо так, у декілька разів.
Спадковість, так.
Рак грудної залози є гормонозалежне захворювання, тому тісно пов'язане з захворюванням жіночих статевих органів. Якщо є в анамнезі захворювання жіночих статевих органів, треба підвищувати настороженість по факту, по можливості захворіти раком. Дуже важливим фактором ризику є травма грудної залози. От навіть в побуті якийсь удар чи опік, люба травма
Спричиняє.
спричиняє і підвищує ризик захворіти. Дуже важливо для жінок є в плані тому факторів захворювання і профілактики є її репродуктивна діяльність. Якщо жінка нормально народжує дітей, нормально кормить груддю, це великий плюс. Тому що перші пологи в пізньому віці, відсутність грудного вигодовування, також те, що пов'язано з пологами, народження великовагових дітей, особливо в пізньому віці, це є дуже серйозним фактором ризику. До факторів також відносяться інші захворювання гормональної системи, в першу чергу щитовидної залози. Тому кожному треба пам'ятати, що функція її щитовидної залози напряму пов'язана з такими факторами ризику.
Банальні питання паління, тютюну, вживання алкоголю. Воно не є суто специфічне на грудну залозу, але воно є взагалі специфічне на захворювання раком.
Це класика. На здоров'я.
Ну, от це основні такі фактори ризику, на яких я зупинився, на які треба звертати увагу і пам'ятати в своєму щоденному житті.
Ви знаєте, ви змалювали досить таки, знову ж таки, невтішну таку, знаєте, картину, як кажуть зараз модно в побуті називають страшилок. Все-таки, ну,
Та чого страшилка? Ми в процесі розмови ми дійдемо до того, що людина повинна бути поінформована. Хто поінформований, той озброєний.
так.
А результати, подальші результати і того всього питання, ми будемо говорити, залежать, наскільки людина поінформована і як вона відноситься до свого здоров'я.
Добре, йдемо далі. Якщо, не дай Бог, вже щось трапилось, то давайте тут почнемо говорити вже про ті стани, як ви визначаєте і, зрештою, яка тяж цієї недуги?
Як проводиться діагностика? Самий найпоширеніший і самий найвагоміший, самий найефективніший спосіб – це є самообстеження. Кожна жінка повинна уділяти трошки уваги своєму здоров'ю і в першу чергу стану своїх грудних залоз. Самообстеження – це в цілому світі так прийнято. Воно повинно проводитись кожною жінкою індивідуально. Ну, якщо дозволите, я коротенько, так, щоб не забирати багато, воно не...
Бо я думаю, що ми для того тут і зібрались, зрештою.
Самообстеження повинно проводитись, ну, в принципі, є декілька таких пунктів. Перше, регулярно. Медицина сучасна рекомендує не рідше одного разу в місяць. Один раз в місяць, в один і той самий день, а для жінок репродуктивного віку воно повинно бути на 10-12 день циклу проводитись. Гарно вдома, перед дзеркалом, в теплі. Перше, огляд в дзеркалі. Огляд в дзеркалі, роздягнутися до пояса, стати перед дзеркалом, поставити руки за голову і оглянути свої грудні залози, чи вони симетричні, чи на них немає ніяких втягнень, чи на них немає ніяких на шкірі вигляду лимонної кірки, таких на шкірі ущільнень чи немає. Звернути увагу на симетричність сосків, чи немає виділень сосків. Далі проводиться Пальпація грудних залоз. Сама жінка це може робити по годинниковій стрілці, по квадрантах, умовно собі розділити на чотири частини, на квадранти і починати від зовнішнього верхнього по годинниковій стрілці, уважно пропальпувати, ну, по-народному прощупати, промацати кожний квадрант, чи немає там ніяких вузлів, чи немає ущільнень ніяких.
Прощупати, так, промацати.
Надавити на соски, не повинно бути ніяких виділень. Слідуючий хід, сходинка, це саме проводиться в лежачому стані. От в нас є виготовлені, якщо можна буде, от ви покажете, є отакі пам'ятки розроблені.
Так, так.
Дуже просто це все робиться, дуже просто виглядає. В лікувальних закладах вони є великого формату, щоб пацієнти могли подивитися, як то правильно робиться. І ми їх роздаємо жінкам, розповсюджуємо через мережу наших лікувальних закладів. Ну, основний принцип, бо ми почали, там десь прозвучало з першої розмови таке слово «страшилка», і цей самообстеження і обстеження, основний принцип. Кожна людина це має пам'ятати і не тільки по відношенню до раку. Огляд, самообстеження проводиться не з метою знайти хворобу, а з метою впевнитися, що у вас її нема на сьогоднішній день.
Немає, так.
От. Якщо все нормально, проходить місяць, слідуючий раз, все повторюється спочатку. Слідуючий, якщо, не дай Бог, знаходяться якісь, жінка щось для себе виявила сама, щось змінилося, щось з'явилося. Звичайно, треба не тратити часу, а бігом звертатися до лікаря. Всі лікарі, які працюють в нашому районі, вони володіють тими методиками, як правильно обстежувати грудні залози. Ну, особливо, звичайно, це лікарі-хірурги, лікарі-гінекологи. У нас є в Лисецькій поліклініці, в Тисменицькій є відповідальні особи, які пройшли відповідну підготовку, вони можуть, звичайно, більше віддиференціювати, тому що, скажімо так, не кожне ущільнення не є злоякісним захворюванням. Є багато захворювань грудних залоз, які не є злоякісними, які потребують звичайного лікування і прекрасно лікуються. Ну і ми потім поговоримо про лікування злоякісні новоутвори теж нормально на сьогоднішній час лікуються. Слідуючий раз ми вже говоримо про обстеження, то я так по сходинках розкажу, які є методи. Слідуючий по доступності і поширеності метод – це є ультразвукове дослідження грудних залоз. На сьогоднішній день і в Тисменицькій лікарні, і в Лисецькій лікарні ми маємо хороші нові ультразвукові апарати, які дозволяють подивитися м'які тканини грудної залози і виявити в них і структуру тих ущільнень, і їхнє розміщення.
Для того, щоб відсіяти якраз оті всі моменти, які не є суттєвими в плані онкозахворювань. Далі, слідуючий етап – це вже високоспеціалізоване дослідження. Воно називається мамографія, від латинського слова «мама» – молочна залоза. Іншим словом, це рентгенівське дослідження молочних залоз у жінок. Воно проводиться на базі обласного онкологічного диспансеру Івано-Франківського і проводиться на базі клініко-діагностичного центру, який розміщений на вулиці Мазепи. Практично це високоспеціалізоване дослідження, яке дає достовірний результат діагнозу. Ну і далі, якщо виявляється вже дійсно, що це є злоякісна пухлина, то тоді проводиться вже біопсійне дослідження, визначення типу пухлини під мікроскопом. Ну, це вже для спеціалістів, які проводять лікування.
І вистачає сьогодні, власне, цих діагностичних апаратів на нашу область, тому що на всіх нарадах, на всіх, які пов'язані з медициною, завжди приділяють цьому уваги.
Абсолютно.
І от на сьогодні чи не стають там записуватись треба на тиждень, на 2 неділі?
Нема. Двохмісячних кілометрових черг нема. Абсолютно наша база справляється з тим, що ми маємо робити, ми робимо. А рентгенівське обстеження, мамографія не всім показано.
Угу.
Потужності апаратів цих вистачає. Ну, раз ми вже проговорили про обстеження, я ще хочу сказати, кому
О.
обов'язково потрібно пройти обстеження.
Пройти це обстеження.
Мамографію. Але через етапи хірурга-гінеколога і ультразвукового. Жінки старше 45 років, у яких є фактори ризику, про які ми говорили. Це є захворювання в родині, захворювання репродуктивних органів, а також із захворюваннями грудних залоз, які не є злоякісними пухлинами, бо є різні захворювання грудних залоз. От цей контингент обов'язково повинен направлятися на мамографію. Треба звертатися починати з свого сімейного лікаря і цьому це питання, воно вирішується оперативно.
Ну і наступним нашою розмовою, мабуть, це буде все-таки це лікування, якщо, не дай Бог, вже й трапилось таке, якщо вже лікар визначив, що це є, не дай Бог, злоякісною пухлиною, то отут якраз, щоб ми не повертались до тих страшилок, як ми говоримо їх, знову ж таки, я хотів би звернути, що тут робити, як тут поступати людям.
Знаєте, треба Визначення сказати, що діагноз захворювання онкологічної грудної залози – це не є вирок. Я вам зараз проведу простий приклад. Якщо захворювання, все залежить, лікування, говоримо про лікування, лікування залежить від того, на якій стадії виявлено захворювання. Ми оце з вами говорили для того, щоб люди мали настороженість і проводили оті прості методи, що дозволяє виявляти на ранніх стадіях. Якщо захворювання виявлено на ранній стадії, перша, друга стадія, а це є процес обмежений, це є маленький вузлик, ущільнений, який не проростає в навколишні тканини. Онкологічно змінені клітини не пішли по току крові, по току лімфи, не пішли в навколишні лімфовузли, не попали в інші органи. Лікування обмежується всього-навсього щадячою операцією, не проводиться тотальна резекція, тотальне видалення не проводиться. Проводиться тільки видалення сектора разом з тим невеличким утвором. І після того жінки нормально живуть. 25 років, 30 років. У нас є такі в районі жінки на обліку, в яких захворювання виникло, було діагностоване на ранніх стадіях, є прекрасні результати, так в цілому світі. На жаль, якщо захворювання виявлено на пізніх стадіях, третя, четверта стадія, то тоді тактика лікування, звичайно, і інша, тому що на пізніх стадіях ракові клітини, вони заносяться током крові, током лімфи, як починаючи від сусідніх лімфовузлів і в сусідні органи утворюються дочірні пухлини, метастази по-іншому. І тоді вже лікування набагато серйозніше, воно комплексне, завжди комплексне лікування, хірургічна операція плюс інші методи, і гамма-терапія, і хіміотерапія. Але все рівно результати непогані, навіть на пізніх стадіях. Я вам хочу сказати, що є такий термін у медицині, ну він такий прагматичний, термін виживання після проведеного лікування. Навіть якщо друга, третя стадія, термін виживання більше 5 років складає десь 60%. Це по даних нашого району. Я не користуюся якимись американськими даними. Так що я ще раз повторююся, це не є абсолютно вирок, а нормальне питання, яке можна вирішити у випадку діагностики такого захворювання. Все впирається В стадію. На ранніх стадіях плюс фінансова частина. Величезних затрат потребує лікування. Я не кажу, є по-різному ті затрати покриваються і за рахунок програм, і за рахунок державного фінансування, і за рахунок страхових внесків. Але все рівно, на кого б вони фінансовий той тягар не лягав, він є.
Є.
А на ранніх стадіях, ну, скажімо так, пролікувати захворювання онкологічне молочної залози на першій, другій стадії, а на третій, четвертій – це різниця в 50-60 разів по цінах.
Суттєво.
Суттєво. Але, ще раз наголошую на тому, безвиході нема. Безвиході нема. Жінки повноцінно проліковані, проводять звичайний спосіб життя, якість життя задовільна, скажімо так.
Ну, ми так десь торкнулись цього лікувального процесу. Я думаю, і ж немалу справу все-таки профілактика. От кілька слів. Ми десь торкались вже попередньо, коли обговорювали спочатку цю тему, але я би хотів, щоб ви акцентували на завершення нашої передачі все-таки на профілактичні заходи, які повинні бути для того, щоб жінки не хворіли, ну та й чоловіки, як ви вже тут сказали, цією такою недугою.
Профілактика цього серйозного захворювання, вона тісно пов'язана з тими факторами ризику, за які ми говорили. Ну, щоб не повертатися, здоровий спосіб життя, підтримання для жінки здоровий спосіб життя – це не тільки уникати алкоголю і тютюну. Здоровий спосіб життя для жінки – це народжувати дітей, виходити заміж, народжувати дітей, викормлювати тих дітей грудьми. Природа таких жінок створила, і воно природньо, воно добре для організму. Якщо би, не дай Бог, жінка, яка запідозрить у себе на підставі от цих простих прийомів самообстеження, якщо запідозрить в себе якісь зміни, не зволікаючи, звертатися до лікаря, не зволікаючи. Далеко не кожне ущільнення, не кожна зміна – це є онкозахворювання. Не відтягувати візит до лікаря, а якнайшвидше вирішувати, ідентифікувати, що то є за захворювання, і приступати до його лікування. Тоді результати найкращі, найменші втрати, найкращі результати.
Ну що ж, на такій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу сьогоднішню розмову із заступником головного лікаря Лисецької центральної лікарні Тисменського району Ярославом Чесником. Пане Ярославе, я дякую вам за ту вичерпну інформацію, яку ви дали нашим глядачам про таку тяжку недугу, як рак молочної залози.
Дякую вам, пане Володимир, дякую всім телеглядачам. Звертайтеся, шануйте своє здоров'я. А ми в наших закладах медичних зробимо все для того, щоб ваші проблеми покращити і вирішити.
Це рецепт від лікаря. А мені приходиться тільки сказати: на все вам добре, будьте здорові!